Привіт солдати, ти мене не знаєш. Я просто дівчина. Живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки в моїй країні сльози, біль і розпач. і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, а ти йдеш вперед, вперед у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти повернись, благаю, чуєш? Ти не лети високо в небесах. Бо тут на цій землі тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я щодня молюся небо. Аби в моїй країні настав мир І сподіваюся, ці рядки почуєш. А може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі! Що захищаєш мою країну? Дякую тобі.